Добрим спеціалістам місце знайдеться. Я так вважаю. І це доказує практика загальна. Я усвідомлюю, що не всі сто п'ятдесят випускників вашого курсу, інших курсів будуть журналістами. Це забагато. Це вісімдесят відділень і факультетиків, як я називаю, журналістики є в Україні. От. І взагалі розбудову цієї сітки факультетів і відділень журналістики я розглядаю як прояв великої корупції, тому що не можна відкривати відділення, де нема жодного кандидата наук власне сфери журналістики, де нема спеціалістів, де все готується лише для того, що є ну, бажання в суспільстві бути журналістом. Це і бажання одне, а стати ним це щось інше. От. Ну, на щастя, ми тут у Львові маємо можливість навчити вас журналістики, якщо хто, хтось хоче. Якщо не хоче, він прийде на перший курс, закінчить бакалавратом після чотирьох років, потім навіть може магістром стати журналістики, а журналістом не стане. І навіть може бути і відмінником навчання, сумлінно виконавши всі приписи, які тут є, практики, пройшовши і так далі. Але потім не відбудеться як журналіст. Бо журналіст – це важка робота, складна робота, вона окупна робота, але в нас є і втішна статистика. Скажімо, що тридцять п'ять-сорок процентів наших випускників таки працюють в журналістиці і добре працюють в журналістиці. І вони є запотребувані, особливо в київських засобах масової інформації, де їх беруть навіть через те, що вони краще знають мову українську, що вони мислять по-українськи, по, і, і звертають увагу і на алітерацію, на, на вимову і так далі. То є, кожен має можливість себе зреалізувати, але мусить над собою працювати. І, а те, що є забагато, забагато, я це визнаю. І знаю, що велика частина ваших однокурсників, інших, які вчаться, наприклад, на платній основі, які, можливо, навіть і не мали доробків власних своїх перед вступом в університет, вони вчаться, бо вони не мають де подітися. Я також це розумію. У нас навчання гуманітарне, навчання на розвиток. Якщо людина прийде навіть з посередніми здібностями, вона може чогось навчитися, а може просто окультуритися, огранитися, стати просто університетською людиною.
Ну і я допускаю, що це університетське середовище, ми, нам не треба боятися людей з вищою освітою. Вони всюди потрібні, і в рекламі, і, і рекламних агентів нам треба, щоб мали журналістську освіту. Японія не боїться, там майже сто процентів народу мають вищу освіту. Чому? Хай і ми маємо ту вищу освіту. А людина, яка нині, наприклад, я міг себе зреалізувати, хоча це було інше суспільство, тоталітарне суспільство з сімнадцяти років. Міг мати добру зарплату, більшу в два рази, ніж мав мій батько. Працюючи на заводі, я міг це зробити відразу з першого дня після школи. Де сьогоднішній школяр піде? Куди, хто його візьме? Без спеціальності, без досвіду, навіть на робітничу. Він хіба може, ну, копати рів, скажімо, десь там можуть його взяти і так далі. Розумієте? Тобто тут є велика проблема, і багато молоді спивається, сходять на манівці. А все-таки, якщо йде, якщо навіть та родина сільська стягується з останніх сил, не платить тих кілька тисяч за навчання і посилає дитину до університету, і університет її не зіпсує, і наш факультет її не зіпсує, якщо це мудре дитя. Воно тут багато дечого навчиться, зрештою може вийти заміж чи женитися добре, залишитися у Львові чи десь інше. Тобто є різні шляхи реалізації. От. Так що ми ще виконуємо таку соціальну функцію, <laughs> частково навчаючи на факультеті людей.